В тисяча шістсот вісімнадцятому — тисяча шістсот сорок восьмому році в Європі відбувалася Тридцятилітня війна. Ця війна сколихнула всю Європу, особливо Німеччину, і стала загальноєвропейською. В результаті цієї війни провідними державами на європейському континенті стала Швеція і Франція. Це поклало край претензіям монархії Габсбургів на створення Всесвітньої імперії. На провідні позиції в Європі виходять Франція та Швеція. Значення Вестфальського миру насамперед у тому, що він встановив нові правила у відносинах між державами. У межах встановленого міжнародного порядку було також вирішено ті протиріччя, які призвели до Тридцятилітньої війни. Адже Тридцятилітня війна між німецькими протестантськими князями з одного боку і католицькими князями та імператором з іншого, зрештою переросла з внутрішньонімецької в загальноєвропейських і в деяких дослідженнях навіть отримала назву Перша світова війна. Внаслідок війни і Вестфальського миру утворилася певна рівновага, чи точніше баланс між провідними потугами того часу, коли жодна з них не мала вирішальної переваги над іншою. Тому саме баланс сил почав відігравати стабілізуючу роль у міжнародних відносинах. В тисяча шістсот сорок восьмому році перемовини відбувалися між усіма учасниками війни і були досягнуті домовленості і принципи, що породили умовну систему міжнародних відносин. Національна держава – основна форма політичної організації суспільства, національний або державний суверенітет – головний принцип міжнародних відносин. Ієрархія держав поділялася на слабкіших держав і могутніші держави. Геополітична нерівність та система політичної рівноваги також є одним з характеристик Вестфальської системи міжнародних відносин, встановлення чітких стабільних кордонів між європейськими державами і формування євроцентристського світу. Вестфальський мир зрівняв католиків та протестантів. Він надав законодавчого статусу конфіскації церковних земель, яка була здійснена ще до тисяча шістсот двадцять четвертого року, і відповідно скасував раніше діючий принцип «чия влада, того й віра». Замість нього було проголошено принцип віротерпимості, згідно з яким християни будь-якого віросповідання могли без перешкод відправляти свої релігійні богослужіння в кожній частині імперії. Вестфальський мир суттєво підірвав авторитет імператорів Священної Римської імперії. Незважаючи на особливе значення Вестфальського договору для політичного устрою німецьких земель, у внутрішньому устрої імперії за князями було визнано право суверенітету, тобто укладати договори між собою та іноземними державами, якщо це, звичайно, формально не шкодило інтересам імперії, однак будь-який договір формально е, шкодив е, Священній Римській імперії німецької нації. Де-факто було зафіксовано кінець імперії як юридичного суб'єкту. Відтоді вона де юре існувала без правителя і не давала імператорові права мати реальну виконавчу владу. Також були визнаними е, самостійними і вийшли зі складу Німецької імперії Швейцарія та Республіка Об'єднаних Провінцій, Голландія. Другим складником в цій конфігурації був французький вектор, який став дестабілізуючою силою в європейській політиці у другій половині сімнадцятого століття.
Успіхи в тридцятирічній війні вивели Францію на провідне місце в міжнародних відносинах і вже перестали задовольняти амбіції короля сонця Людовіка чотирнадцятого. Загарбницьке чеснолюбство Людовіка чотирнадцятого було спрямоване насамперед на утвердження гегемонії Франції в європейській політиці. Це і спричинило його постійне втручання у військові конфлікти впродовж шістдесятих-дев'яностих років сімнадцятого століття. За свою дружину іспанську інфанту Марію Терезію він не додержав обіцяного посагу, обумовленим шлюбним контрактом. Французька гординя відповіла на такий піренейський політичний ляпас вимогами відступного у вигляді зазіхання на південні Нідерланди. Після зухвалої відмови на цей ласий шматок із назвою Іспанські Нідерланди, нинішня Бельгія, став причиною військових дій, що одержали назву деволюційні, оскільки претензії Франції були засновані на деволюційному праві. Французькі вояки вторглися у Фландрію. Через чотири роки розгорілася нова війна, яка завершилася у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році підписання Німвенського миру, згідно з яким Франція поширила свої володіння на північному заході, приєднавши кілька міст, що раніше входили до складу іспанських Нідерландів, і провінцію Франш-Коте. Остання була частиною Священної Римської імперії. У тисяча шістсот вісімдесят першому році, згідно з політикою воз'єднання, Людовік чотирнадцятий несподівано захопив Страсбург. Згідно з Регенсбурзьким миром, всі ці завоювання були визнаними е, законними. Це був пік міжнародного впливу Франції. Проте її успіхи та нестримні амбіції Людовіка чотирнадцятого надзвичайно стурбували всю Європу. За ініціативою статхаудера Сполучених провінцій Вільгельма Оранського низка європейських держав – Іспанія, Голландія, Савоя, деякі німецькі князі та дрібні італійські монархи разом із колишнім союзником Франції Швеції уклали таємний антифранцузький союз – Аусбурзьку лігу, але, мабуть, найбільшим успіхом Вільгельма третього стало залучення на бік створеної коаліції Англії славна революція в Англії в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році, котра призвела до вигнання з країни Якова другого Стюарта, який симпатизував Франції. Англійський трон зайняв Вільгельм третій, який вдало використав е, незадоволення в англійському суспільстві діями Франції і домігся її приєднання до коаліції. У тисяча шістсот вісімдесят восьмому році Людовик чотирнадцятий розпочав нову війну, яка цього разу вже велась не тільки на полях Європи, а й у Вест-Індії та Північній Америці. Саме це і знаменувало початок також кардинальних геополітичних трансформацій, як перетворення європейської історії, зокрема і в міжнародних відносинах, на світову. Конфлікти, що розгорталися в межах Вестфальської системи, почали виходити за межі Старого світу. Війна виявилася затяжною. Натрапивши на опір об'єднаної коаліції, Людовик чотирнадцятий намагався врівноважити її потенціал тим, що домовився з Османською імперією про спільні дії проти Австрії. Остання опинилася у непростій ситуації і була змушена вести війну на два фронти. Війна виснажувала обидві сторони і йшла з перемінним успіхом. Після низки перемог на суші французи зазнали поразки на морі від об'єднаного англо-голландського флоту. Війна закінчилась у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році досить несприятливим для Франції Рисвицьким миром. Саме таку назву в історії дипломатії одержала серія договорів, укладених між воюючими сторонами. По суті справи, французька експансія була серйозно обмежена.
За цим миром Франція відмовилася від раніше захоплених іспанських та імперських територій у Каталонії, Нідерландських і деяких регіонах лівобережжя Рейну. Через два роки, в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, закінчилася війна з Туреччиною. Мабуть, тільки на ранній стадії своєї історії Туреччина зазнавала настільки нищівних поразок. Прямим наслідком невдач стало зняття загрози вторгнення турків у Центральну Європу. Рисвельський мир було правильніше визначити як перемир'я, насамперед тому, що учасники конфлікту не були задоволені підсумками війни. Мир був настільки крихким, що будь-який конфлікт міг би вивести всю систему міжнародних відносин із стану нестійкої рівноваги. Привід не примусив на себе е, довго чекати. У листопаді тисяча сімсотого року помер бездітний король Іспанії Карл другий. Хоча європейські монархи завчасно домовилися про переділ володінь іспанської корони і навіть уклали між собою відповідні договори, все ж Карл другий сплутав усіх їх плани. Незадовго до своєї смерті в тисяча сімсотому році він склав заповіт, згідно з яким його спадкоємцем на іспанському троні було оголошено принца Філіпа Анжуйського, онука Людовіка чотирнадцятого. Амбіційний король Сонце постав перед дуже важким вибором: або виконати свої попередні домовленості і обмежитись мінімальними територіальними надбаннями, або визнати заповіт і спробувати одержати весь іспанський спадок, її володіння в Європі, величезну колоніальну імперію в Новому світі та колонії в інших регіонах світу. Реалізація будь-якого варіанта посадити на іспанський трон або Філіпа Анжуйського, або ерцгерцога Карла відразу докорінно руйнувала весь баланс сил у Європі на користь Франції або Австрії. Щоправда, були й компромісні варіанти, наприклад, поділ спадку між претендентами або передача його комусь із них без права об'єднання з основною державою, але обидві сторони, і особливо Франція, прагнули одержати весь спадок, причому кожна з них лише на своїх умовах. Людовік чотирнадцятий все ж добився того, щоб Філіпа було проголошено королем Іспанії. Щоправда, завдяки досягнутій домовленості останній був позбавлений права на французький престол. Однак не встигли ще висохнути чорнила на документі, як Людовік чотирнадцятий особливою грамотою визнав права Філіпа на французький престол. Крім того, він вів свої війська в іспанські Нідерланди і, покликаючись на відсутність досвіду державного управління у свого онука, спробував правити одразу двома державами. Такі дії спровокували реанімацію антифранцузької коаліції, і в тисяча сімсот другому році в Європі спалахнула війна, що охопила весь континент. Бойові дії тривали на Рейні, в іспанських Нідерландах, північній Італії, на Піренеях. Запекла війна охопила і море. Новий світ також виявився залученим до конфлікту. Майже одночасно з війною за іспанську спадщину на сході Європи спалахнула Північна війна, в якій Швеція воювала проти Росії, Польщі та Данії. Досить швидко обидва конфлікти переплелися і, по суті справи, виникла загальноєвропейська війна. Асинхронність у розвитку Західної і Східної Європи була ліквідована. Вестфальська система охопила практично весь континент, і наразі міжнародні відносини набули загальноєвропейського характеру. Війна стала затяжною, це вимагало від усіх її учасників максимального напруження сил. Франція змушена була воювати мало не з усією Європою, а через сто п'ятдесят років вона не могла перемогти одну Пруссію. У тисяча сімсот тринадцятому році в місті Утрехт було підписано мирний договір, що припинив війну за іспанську спадщину. Згідно з його умовами, Філіп залишився іспанським королем, але зрікся претензій на французький престол. Франція виводила свої війська з Лотарингії і втрачала частину володінь у Північній Америці, зокрема Ньюфаундленд і Акадію. Австрійські Габсбурги були позбавлені останніх надій на іспанську корону. Як компенсацію вони одержали Неаполітанське королівство та Міланське герцогство, Сардинію і колишні іспанські Нідерланди. Англія, у свою чергу, зміцнила позиції в Північній Америці, одержала дуже важливий в стратегічному плані Гібралтар і практично виторгувала право торгівлі африканськими рабами, неграми в іспанських колоніях в Америці. Крім того, Англія беззаперечно закріпила за собою статус провідної морської держави. Крім Франції, загрозу європейському балансу сил становили інші сторони спокійного квартету протиріч або нові держави, як тоді сучасники називали Швецію, Бранденбурзько-Пруську державу та Росію, які змогли завдяки внутрішнім перетворенням та успішній зовнішній експансії значно посилити свою могутність, політичний вплив на міжнародній арені. Вирішальною сутичкою між Швецією і Росією за панування на Балтійському морі стала сама Північна війна, яка завершилася переконливою перемогою останньої. Згідно з Ништадтським мирним договором тисяча сімсот двадцять першого року Росія одержала значну частину узбережжя Балтійського моря з портами Ригою, Ревелем, Виборгом та іншими. З тисяча сімсот третього року засновано Санкт-Петербург, який у тисяча сімсот дванадцятому році став новою столицею Російської держави. Розстановка сил в Європі після війни за іспанську спадщину набула сталого характеру. Відбулися серйозні зміни порівняно з тими, що виникли після тридцятилітньої війни. Геополітичний квадрат набув нових ознак. Його французький компонент хоч і зберіг потенціал того, що одержав після численних війн другої половини сімнадцятого століття, проте вже після Утрехтського миру втягнувся в смугу глибокої внутрішньої кризи. Це, безумовно, значно послаблювало його позиції на міжнародній арені. Шведська складова після серйозної поразки в Північній війні болісно переживала невдачу своїх геополітичних засягань. Тяжкі часи настали для Іспанії, яка ще століття тому була чи не наймогутнішою силою континенту. До тисяча сімсот сорокового року в Європі не було серйозних конфліктів, тобто набув сталий мир. Саме тисяча сімсот сороковий рік став віхою в історії низки провідних європейських країн. Так історично склалося, що майже одночасно змінилася уся конфігурація влади в багатьох країнах. В Росії до влади прийшла Єлизавета, а в Прусії почав правити Фрідріх. Досить скоро після цього пішла з життя Уолпол та кардинал де Флері, які тривалий час визначали зовнішню політику Англії та Франції. Проте головна паркетна інтрига європейського політикуму відбулася в Австрії. Там цього ж тисяча сімсот сорокового року помер імператор Карл шостий, не залишивши нащадків чоловічої статі. Цілком логічно постало питання про престолонаслідування. Згідно з прагматичною санкцією австрійську корону монархії Габсбургів успадкувала донька покійного Карла шостого, молода Марія Терезія. Її претензії на скіпетр монархії визнали Англія, Росія, Голландія.
Проте в публічній міждержавній європейській політиці з'явилася постать Карла Альберта Баварського, якого підтримували Франція, Іспанія, Саксонія. Вони стверджували, що жінка не мала права займати імператорський престол. Основним фігурантом політичного процесу в Європі ставала Прусія. Фрідріх другий або дядечко Фрікс, так нарекли його прихильники пропруської орієнтації, вирішив скористатися ситуацією у своїх інтересах. Поки в європейських столицях обговорювали ступінь законності юридичної претензії Марії Терезії на престол, Фрідріх другий заявив про свої загарбницькі наміри щодо багатої провінції Австрійської імперії Силезії. Саме таким політичним реприманом він висловив свою згоду на визнання Марії Терезії монархом. Ці претензії було відкинуто з обуренням. Тоді Прусія приєдналася до антиавстрійської коаліції. Спалахнула війна, що тривала аж до тисяча сімсот сорок восьмого року. Зрештою, Марія Терезія відстояла своє право на австрійський престол, але Австрія втратила своє право на Сілезію, яка ставала територією Прусії. Тобто можна сказати, що Фрідріх, хоч і з війною, але добився свого. Модель міжнародних відносин стабільного співіснування змінилася на формат взаємних активних заходів та конфронтації. Підсумком складних тогочасних перипетій в міжнародних відносинах стала Семирічна війна. Бойові дії розпочалися ще в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, коли на кордоні англійських і французьких колоніальних володінь у Північній Америці почалися постійні прикордонні сутички. Тоді цю периферію провідної цивілізаційної парадигми Старого світу вважали ще тера інкогніта для з'ясування серйозних міждержавних протиріч. У спектрі англо-французьких відносин почали домінувати темні барви майбутньої конфронтації. Поле міждержавних розбіжностей потребувало зміцнення позиції кожної сторони. У цих умовах у травні тисяча сімсот п'ятдесят шостому році Велика Британія оголосила війну Франції. сімнадцятого або двадцять восьмого серпня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року Фрідріх другий з дев'ятсотп'ятдесятитисячною армією вдерся в Саксонію і очолив саксонську армію. Тоді остаточний вибір зробила і Росія, яка приєдналася до Версальського договору тридцять першого грудня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, одинадцятого січня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого або. Вона уклала Петербурзький союзний договір з Габсбургами. Утворилися дві коаліції. З одного боку Прусія, Велика Британія разом з Ганновером і низка німецьких держав, ну, наприклад, Гессен, Касель, Брауншвейг, Шаумбург-Ліппе, Сіксексен, Гота. З іншого монархія Габсбургів, Франція, Росія, Швеція, Саксонія та більшість німецьких держав, які входили до складу Священної Римської імперії, і вступили в війну згідно з рішеннями імперського сейму в Регенсбурзі шостого січня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого році. Створення коаліцій, що склалися із вчорашніх ворогів, увійшли в історію під назвою Дипломатична революція. Саме вона й визначила нову розстановку сил в Європі, основою якої був прусько-австрійський антагонізм.
Усі ці маневри ж зрештою привели до воєнної сутички між воєнними угрупуваннями. Пожежа конфронтації охопила не тільки Європу, а й Північну Америку, Вест-Індію, Індію. Характер військових конфліктів на різних землях був далеко неоднозначним. В Європі пруські війська на початку війни завдали відчутних ударів французьким і австрійським військам. Проте вступ у війну Російської імперії різко змінив розвиток подій. Блискучі перемоги російської армії поставили Прусію на межу катастрофи. І тільки смерть російської імператриці Єлизавети в січні тисяча сімсот шістдесят другого року врятувала Фрідріха другого від цілковитого краху. Імператором Росії на короткий час став Петро третій, недолугий представник Романових. Він встиг відмовитися від усіх завоювань у Прусії і навіть виявив бажання надати Фрідріху другому допомогу. Тоді на європейській арені воєнних дій Англія зуміла компенсувати свої невдачі на суші вражаючими успіхами на морі в Америці та Індії. Вона завдала відчутної поразки своєму основному конкуренту Франції і зуміла захопити більшу частину Канади і опорні пункти французів в Індії. Англійський флот домінував на морях. Семирічна війна закінчилася двома мирними договорами – Губертусбурзьким п'ятнадцятого лютого тисяча сімсот шістдесят третього році і Паризьким десятого лютого тисяча сімсот шістдесят третього року. Франція втратила Канаду, французьку Луїзіану, басейн річки Міссісіпі і більшу частину своїх володінь в Індії, які відійшли до Англії. Іспанія поступилася Великій Британії Флоридою. Австрія назавжди втратила Сілезію, а Марія Терезія зберегла за собою корону ослабленої Священної Римської імперії. Франція також була позбавлена можливості боротися з Англією за периферію системи. Крім того, після сходження на російський престол нової государині Катерини другої, всі плани її колишнього чоловіка щодо російсько-пруського зближення були анульовані. Семирічна війна мала важливі наслідки для Вестфальської системи, освоєні параметри якої були серйозно деформовані. Це змінило ситуацію в Центральній Європі, де відчутно посилили свої позиції Велика Британія і Пруссія. Різко зменшилося значення Франції на міжнародній арені. Це руйнувало той баланс, який забезпечував стабільність Вестфальської системи. Після Семирічної війни вона вступила у фазу розпаду і розпочала третій етап функціонування міжнародних відносин. Англія, яка вже святкувала свою перемогу в Семирічній війні, витіснивши з Північної Америки Францію, була беззастережно переконана, що саме в тому ареалі земної кулі вона не матиме серйозних проблем. Якщо під час війни англійська корона загравала з колоніями, потребуючи підтримки, то після перемоги розпочала наступ на їхні права. Було заборонено переселятися за Алегани, урізано повноваження органів місцевого самоврядування та інші багато обмежень, які наклала англійська корона на свої колонії. Спочатку колонії не порушували питання про незалежність, вони просто добивалися надання їм таких самих прав, як і жителям метрополії, проте Лондон не бажав йти на поступки. Тоді в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році в тринадцяти англійських колоніях у Північній Америці вибухнуло повстання, внаслідок якого було створено нову незалежну державу – Сполучені Штати Америки. Це було цілком Інша нова незалежна держава, створена на суто буржуазній основі. Попри всі зусилля погасити повстання, Великій Британії зрештою в тисяча сімсот вісімдесят третьому році довелося визнати свою поразку і неохоче змиритися з появою нового незалежного контрпартнера. Ці події прискорили розвиток ерозійних процесів у Вестфальській системі. Війна за незалежність у Північній Америці і поява на міжнародній арені держави якісно іншого типу поставили перед державами світу нову проблему про співвідношення ідеологічних імперативів з реальними державними інтересами тих чи інших держав. Станіслав Август Понятовський, якого було обрано польським королем у тисяча сімсот шістдесят четвертому році, заходився здійснювати низку реформ державного управління. Саме це спричинило занепокоєння Росії та Прусії. Приводом для втручання у внутрішні справи Речі Посполитої послугувало так зване дисидентське питання. Проти цього виступили впливові верстви католицького дворянства, шляхта і створили антиурядове об'єднання Барську конфедерацію. Розпочалися бойові дії, які призвели до того, що Росія за угодою з Прусією та монархією Габсбургів домовилася про розподіл частини території Речі Посполитої. Згідно з Петербурзьким конвенцією відбувся перший поділ Польщі у тисяча сімсот сімдесят другому році. Серед основних причин цієї трагедії польського народу стала слабкість держави, яка була нездатна виконувати свої основні функції. Крім того, кожен член Сейму мав право блокувати будь-які його рішення, що зрештою призвело до практично повного колапсу державного управління. До того ж, заколот бунтівників проти Конституції країни, які створили ще й Тарговицьку конфедерацію, спровокував підписання російсько-польської конвенції про другий поділ Польщі. Повстання під проводом Костюшка і його придушення Суворовим призвело до третього поділу Речі Посполитої між сусідами – Австрією, Прусією та Росією. Польща як країна зникла з політичної карти Європи, а її територія увійшла до складу трьох вказаних держав. Так виникло польське питання європейської політики, тобто питання про відновлення незалежної соборської польської держави. Згодом воно стало джерелом серйозних протиріч у відносинах європейських держав. Саме ця проблема на довгі роки об'єднала три європейські монархії – російську, австрійську і пруську, які були зацікавлені у збереженні свого панування над Польщею. Її розпад наближали також події на східному фланзі Європи. Межі Вестфальської системи ставали затісними та вкрай незручними для нових гравців – Прусії і Росії. Сама система формувалася без їх участі, без врахування їхніх інтересів. І тому не дивно, що в Берліні і Петербурзі серйозно розмірковували про можливість спроби модернізації світового порядку. Велику активність у цьому плані виявляла Росія. Вона прагнула захопити узбережжя Чорного моря і домагалася поділу Османської імперії між зацікавленими державами. Так виникло ще одне питання, яке називалося Східне, або питання про долю Османської імперії. Саме воно становило особливий вектор напруження у зведеному фортеці протиріч, які динамізували зміни конфігурації у середині Вестфальської системи.
Росія, відчувши невдоволеність монархії Габсбургів її експансією в напрямку Чорного моря, пішла на зближення з так званими північними дворами, урядами Прусії, Данії, Швеції. Політика опори на ці країни одержала назву локальної підсистеми північної системи або Північного акорду. Створюючи вказані підсистеми як охоронні дипломатичні редути, Росія забезпечила собі найбільший контроль над усім Балтійським регіоном. Це давало їй дієвий ресурс впливу на всі загальноєвропейські справи. Реалізація цієї довгострокової програми пов'язана насамперед з іменем Паніна, який продовжує двадцять років очолювати е, російську дипломатію. Саме йому Росія завдячує встановленням дружніх відносин з Великою Британією, з якою в тисяча сімсот шістдесят шостому році була підписана торгова угода. Так, дипломатичний тил Росії одержав формат безпечності з огляду на нові загострення протиріч на Близькому Сході. У повному обсязі реалізувати план Північного акорду не вдалося насамперед тому, що Пруссія не збиралася грати роль статиста у дипломатичній грі, яку розпочала Росія. Тим не менше, це призвело до перегрупування сил і розхитування засад Вестфальської системи. Кумулятивний ефект, коли кілька процесів збігаються в одній точці від реалізації внутрішніх і зовнішніх прагнень Росії, підтвердив продуктивність загальної тональності її дипломатичного інтересу до забезпечення проблем своїх південно-західних кордонів. А серія переможних російсько-турецьких війн лише остаточно встановила домінування російського політичного ресурсу та геополітичного впливу на весь регіон. Згідно з Кючук-Кайнарджийським та Ясським миром, вся зона Північного Причорномор'я, Південна Україна, Крим, Північне Передкавказзя увійшла до складу Російської імперії. Османська імперія, навпаки, потрапила в смугу дуже тривалої агонії, яка затягнулася аж до Першої світової війни. З кінця вісімнадцятого століття на порядок денний міжнародних відносин надовго увійшло так зване «східне питання», тобто проблема переділу майна Османської імперії, що вже почала розвалюватися. Отже, можна сказати, що Вестфальський період був далеко не ідеальний. Однак Вестфальський мир був першою спробою домовитися про світ, в якому немає війн та діють міжнародні правила, війн стало менше. Можна однозначно констатувати, особливо між сильнішими державами. Однак сильні держави не втрачали можливості стати ще сильнішими за допомогою завоювання слабших. Також невелика проблема була в тому, що Вестфальська система міжнародних відносин не включала навіть повністю європейський континент, не те що світовий. А вам я хочу подякувати за перегляд, попрошу вас поставити лайк і написати коментар під цим відео, щоб відео краще поширювалося, підписатися на канал, ну і до нових зустрічей!